Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливий аспект кожного мотоцикліста – вибір ідеального кофру для вашого мотоцикла. Давайте розберемось, на що слід звернути увагу та як обрати оптимальний варіант, що підійде саме для вас. Поїхали! Кофр являє собою невелику капсулу, що кріпиться позаду пасажира на багажне відділення мотоцикла, якщо ми говоримо про основний, центральний, або ж бокові, що кріпляться відповідно збоку, але слугують як допоміжні. Зазвичай на кофрах є маркування з відповідним розміром об'єму вільного місця. Розглянемо кофр SHAD на двадцять дев'ять літрів та покажемо його вмісткість. Ми сюди можемо покласти чохол для нашого мотоцикла, дощовик, якщо раптом потрапили в дощ, базовий набір ключів, система захисту від крадіжок та набір для ремонту шин у дорозі. Як ви можете бачити, оці всі необхідні вам речі чудово сюди помістилися. Також маємо трохи вільного місця, тому якщо ви раптом заїдете до магазину, пляшка молока і не тільки сюди чудово поміститься. А встановивши спеціальну подушку на кофр, ваш пасажир буде відчувати додатковий комфорт під час поїздок. Для монтажу кофра обов'язково потрібно мати багажну систему на мотоциклі, яка продається окремо. Вона може бути під центральний кофр або ж повноцінна, якщо ми маємо встановити ще додатково бокові кофри. Взагалі встановлення не є складним. Ми маємо в комплекті ось таку площадку, яка прикручується до багажної системи, а потім вже на неї фіксуємо сам кофр. Особисто від себе не рекомендую брати занадто великі кофри, так як мінусом буде втрата аеродинаміки та стабільності, що призведе до збільшення витрат палива. В той же час занадто малі будуть обмежені у функціоналі. Також слід звернути увагу на матеріали, з якого виготовлені кофри. Це може бути пластик, найбільш розповсюджений варіант, або алюміній, що значно дорожче, ніж попередній. По-перше, монолітний каркас чудово захищає від механічних пошкоджень. Чудовий захист від вологи та дощу і інших природних факторів. Зокрема, під час пекельного сонця ваші речі не підсмажаться, як це буде в пластиковому. Тепер, коли ви знаєте, на що слід звертати увагу при виборі кофра для мотоцикла, у нас ви зможете знайти ідеальний варіант, що задовольнить усі ваші потреби. Не забувайте ділитися враженнями у коментарях, підписуйтесь на наш канал для більш корисних порад та оглядів. Безпечних вам поїздок та до зустрічі на каналі MOTOPROX. Підписка, комент, вподобайка і дзвіночок.